Вітаю, друзі! Ну що ж, у нас дуже веселий матеріал. І починаємо. А, мовою оригінала. Сталинский китель. Премьера двадцать четвёртого нового русского бренда. Китель стал одной из наших визитных карточек. Часто его называют сталинским, поскольку отец народа постоянно носил строгий костюм по военной моде. В памятную дату пятого марта мы презентуем, презентуем новую модель нашего кителя. Мы об-, в ней мы обыграли знаменитый сталинский костюм. Почему он актуален и сейчас? Белый цвет символизирует победу и обновление. Эксклюзивное изделие создано из премиальной ткани, сделано специально исключительно для этой модели. Цена сталинского кителя от двадцати четыре нового русского бренда сто пятьдесят тысяч рублей. Мы не собираемся делать их много, тут уже не обессудьте. Предложение реально ограничено. Отже, вони не тільки копіюють Радянський Союз своєї шизофазії, так ще і <laughs> копіюють отца народу. І хочуть за це, ну так скажемо, практично півтори тисячі євро. Я не можу, мене рве. Перепрошую. Так, добре. Тут мені росіяни в своїх коментарях розповідають, що я, я не правий, що е, у них обсяги продажу газу в Європу збільшуються і все інше таке. Ну що ж, читаємо офіційні джерела. Є С за два роки скоротив імпорт російського газу на сімдесят один відсоток. Як повідомила єврокомісарка Кадрі Сімсон, під час прес-конференції за підсумками Ради міністрів Є С з питань енергетики країнам Євросоюзу вдалося стабілізувати внутрішній ринок газу і значно скоротити його імпорт з Росії. Торік на російський, російський газ припадало п'ятнадцять відсотків загального обсягу від імпорту газу у порівнянні з двадцятьма чотирма у двадцять другому та сорока п'яти відсотками за рік до початку війни. Імпорт газу з Росії до Є С зменшився на сімдесят один відсоток з двадцять першого року. Ціни суттєво знизились і перебувають на відносно стабільному рівні. Росіяни, ну ось вам відповідь. Е, ну, а ось вам е, з таким простим коментарем таке от фото. Ніхто, як, ні, ніхто, крім росіян, не може показати всі прелісті руського міра. Е, а ось вам відео, ну я, я не знаю, я не розумію, як це можна е, таке казати. Е, Перегляньте.
Мужчина, вступающий в брак, должен понимать одну очень важную вещь. Женщина – это дорого, это тяжело, это как бы не, не всем. Это вот как вот завести собаку. Не все могут завести собаку. Хочешь завести собаку, ну, продумай двадцать раз. А завести женщину – это как бы, ну, как двадцать собак завести, тридцать.
Що воно верзе?
Ну, то есть это э, надо ее выгуливать, надо ее одевать. И хочешь завести женщину, ну, просчитай расходы свои.
І ось цей поп, так, цей священник каже, що жінка – це як двадцять собак. Завести жінку, завести собаку. Я, я не розумію, як це можна взагалі коментувати. Пам'ятаєте, я вам казав за ці гольфкари. Ну ось, от, ось вони тут за мною, і е, там двигун у нього вісімдесят сім конячок, швидкість на рівні місцевої, на рівній місцевості вісімдесят кілометрів на годину. Ну, вочевидь, він, ну, як е, для пересування він добрий варіант. Але ж пересування по чому? Як по гольф, гольф-полям, то так, то я розумію. Як просто там десь виїхати на пікнічок, я розумію. А як серйозна військова техніка, ну навіть будемо відверті, наш, навіть джипи, які от, всі ми волонтери купляємо, вони не дуже пристосовані до того, що потрібно хлопцям, але у нас варіантів немає. А вони ж там друга армія світу. Ну, я думаю, що все ж таки Шойгу там, як їх замовив втридорога, то він то нормально отримав, він заробив, але фу, я розумію, що таке можна ви, таке можна використовувати для, там, ну, для евакуації в тил, може іще чогось. Але ж вони його використовують для того, щоб прорватися к нашим е, позиціям хлопців. Так, е, власник бренду Zara вирішив від, поступово відновити продажі в Україні. Нагадаю, що Zara не так швидко, але ж все ж таки продала всі свої, всю свою мережу в Росії, відмовилась від продажів в Росії. А після того, як Росія вторглась в Україну, вони, вочевидь, на початку закрили свої магазини, а зараз вони планують їх знову відкривати поступово і повертатися на наш ринок. Це приємна новина. Російський літак, от нібито новий, збудований А п'ятдесят, але таке відчуття, що він пофарбований тільки, бо от ось тут якраз буде Так, я спеціально збільшу момент, там дуже чітко можна побачити, що там, ну, якось він не схожий на новий. От якраз військовий портал «Зона Мілітар» якраз каже про це і наголошує в матеріалі, що в російських ЗМІ почали ширитися чутки, що авіаційний науково-технічний комплекс Берія, який е, створив, створив А п'ятдесят, розглядає можливість відновлення їхнього виробництва. Але, але слід зазначити, що цей літак створено на базі Іл сімдесят шість, який виготовляли в період агонії Радянського Союзу з сімдесят восьмого по дев'яносто дев'ятий рік, і взагалом було випущено близько сорока одиниць. І це мова тільки про носій радара, а не про саму ту, ту тарілку. А, не краще у Ростеха йдуть е, справи з новітніми літаками ДРЛО А сто «Прем'єр», про початок виробництва якого пропагандисти говорили ще у десятому році, який мав е, здійнятися в повітря ще в чотирнадцятому. Однак досі так і не був введений в експлуатацію, ймовірно, в зв'язку з нестачею підсанкційних закордонних компонентів, хоч керівництво корпорації замовчує, яких саме. Так що Росія намагається щось зробити, але у неї не виходить. Друзі, стосовно того, що я завжди кажу про інформаційну гігієну. Є такий портал GetContact, який збирає і зберігає на свої сервери персональні дані, ім'я, адреса, платіжна інформація, мейли, номери, все-все, що можна, голосові дзвінки, все, все він записує і може, скажімо так, використовувати. І він дає, і ви даєте на це згоду, коли реєструєтесь на ресурсі. От я вам скажу так, в двадцять першому році Росія внесла GetContact до реєстру організаторів поширення інформації. Це означає, що розробники цієї програми зобов'язані надавати дані користувача, користувачів на запит спецслужб. Отже, якщо ви надаєте, надаєте таку інформацію, то ви фактично віддаєте її в руки Еф Ес Бе. Тому нагадую про інформаційну гігієну і нагадую, що не можна так робити. А також нагадую, що якщо ви переглядаєте російський контент, то ви йому платите гроші. Якщо ви мені будете казати, що так у них же немає монетизації. У них немає монетизації з тих, хто переглядає тих із Росії. А якщо ви переглядаєте з України, то ви їм фактично платите. І ці гроші вони заплатили податків фактично в еквіваленті на, як я не помиляюсь, на десять тисяч е, тих еф пі ві-дронів. Та кількість надходжень за заробітка цих російських блогерів І надходження, і потім сплати податків. От якраз я кажу за сплату податків, що на сплачені податки можна було купити десять тисяч еф пі ві дронів. Отже, ви самі фінансуєте те, що по вам можуть стріляти. Будьте обачливі, будьте впевнені в тому, що, що ви переглядаєте. Ми, як блогери, ми повинні переглядати російський контент для того, щоб доносити вам. Але ви не зобов'язані цього робити. Ви можете спокійно, базуючись на тому, що кажуть вам українські блогери, вже оперувати інформацію, не давая, скажімо так, не сплачую, не сплачуючи росіянам ось ці гроші. Якщо вам цікавий український блогер, переглядайте, підписуйтесь, коментуйте. Коментарі я якраз прошу, щоб були не менше, ніж сім слів, бо ну, алгоритми так відчувають, якщо більше семи слів, то вони вважають, що це не бот, це нормально, і реакція є, фідбек є. Тому у вас є багато українських блогерів на різні теми. Є е, там наукові, є бізнесові, є там загін кіноманів, є е, ще якісь там анімешники, всі є. Переглядайте, підтримуйте українських блогерів. Ліпше, щоб ви заплатили нам своїм переглядом, ніж росіянам. Так що так. А ось це петербурзька місія нездійснена. Версія, ну, я не знаю, як сказати, версія діч. Це, щоб викинути сміття, потрібно подолати таку величезну, можна навіть сказати, таку королевську, таку царську лужу, калюжу ту. Мешканцям приходиться щось вигадувати. Одні навертають коло в пошуках мілководдя, інші там намагаються грати відходами в баскетбол, хтось, ну, такий, ой, як би сказати, із звичайного охлоса, ну що ж, тоне, тоне, пливе от по цій калюжі. А російські воєнкори вже в шоці від того, що українські наші Б П Л А можуть літати на дистанції понад тисячу кілометрів. У них вже істерика, <laughs> вони вже не можуть нічого зрозуміти, і ви би бачили, що відбувається в їх пабліках, це, це пісня.
Вони визнають, що якраз російське П П О не може нічого зробити з ними, і розуміють, що їх П П О диряве. І у росіян вже, скажімо так, легка істерика на грані параної з-за того, що протокол про приєднання Швеції до НАТО вже набув чинності. І це підтверджує якраз вже ген, а, Держдепартамент, Держдепартамент С Ш А. Отже, поздоровляємо Швецію і маємо надію, що Україна все ж таки скоро, в найближчі роки, теж війде туди. Ну, вочевидь, не, не під час війни, на жаль. Ну, а я, я на сьогодні завершив, тому підписуйтесь, коментуйте і рекомендуйте своїм колегам, друзям, родичам, бо тільки підтримуючи український YouTube, ви нас мотивуєте на те, щоб ми робили нове відео, нове, доносили до вас нову інформацію, бо якщо немає фідбека, то, вочевидь, ну, для нас це тяжко тут стає. А ще, друзі, я наголошую, що всього два дні тому, ні, день тому, день тому а, мій канал відсвяткував десять років від е, того моменту, коли я його зробив. Це був буремний якраз березень дві тисячі чотирнадцятого року. Тому підтримуйте улюблених блогерів. Нагадую ще раз про е, те, що у нас іде розіграш прапора. Е, цей прапор підписаний хлопцями з третьої штурмової бригади Айдара і Кракена. Е, хто переглядає мене в чат, мене в чат рулетці, бачив цей прапор. І нагадую, там є дуже, дуже добрий вислів, що обладунки воїна набагато тяжчі, ніж нашийник раба. Але рабів до раю не пускають. Тримаємося.